Якщо ваша внутрішня дитина схожа на схід сонця, ви тримаєте завтрашній день.
Вітаю вас, друзі! Зупиніться на мить, уявіть найяскравішу посмішку, найсміливішу мрію та найбеззахисніше серце. Усе це дитини. двадцятого листопада світ відзначає Всесвітній день дитини. Це не просто свято, це глобальний заклик до дії, щоб забезпечити права та благополуччя кожної дитини на планеті. Це день, коли світ має почути дитячий голос. Історія цього дня тісно пов'язана з двома ключовими подіями, які змінили сприйняття прав дитини у світі. Уперше двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Генеральна асамблея О О Н ухвалила Декларацію прав дитини, яка стала першим кроком до міжнародного визнання їхніх проблем. Рівно через тридцять років, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, була ухвалена і відкрита для підписання Конвенція О О Н про права дитини. Це вже не просто декларація, а юридично обов'язковий міжнародний документ. Саме тому двадцяте листопада є міжнародною датою, яка символізує початок нової ери захисту дітей. Конвенція про права дитини визнає, що дитина, особа віком до вісімнадцяти років, має не лише право на піклування, а й повний набір громадянських, економічних та культурних прав. Ключові принципи – право на життя і розвиток. Кожна дитина має право на життя та максимальний розвиток своїх здібностей. Право на ім'я та громадянство. Право бути зареєстрованою одразу після народження. Право на безкоштовну обов'язкову початкову освіту. Право на захист від усіх форм насильства, недбалого ставлення та експлуатації. Право на висловлення думки. Діти мають бути почутими у всіх питаннях, що їх стосуються. Чому дітям важливо знати свої права? Це питання має критичне значення. Знання прав дає дитині інструмент для самозахисту. Вона розуміє, що ніхто не має права її ображати, принижувати чи використовувати. Діти, які знають свої права, краще розуміють, що й інші люди-однолітки та дорослі також мають права, що сприяє формуванню толерантного та свідомого суспільства. Усвідомлення того, що увесь світ визнає твої права, дає дитині відчуття гідності та упевненості в собі. Україна долучилася до цього важливого руху, ратифікувавши Конвенцію про права дитини у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Цим наша держава взяла на себе міжнародні зобов'язання щодо забезпечення захисту дитинства. Права дитини закріплені в Конституції та спеціальному законі України про охорону дитинства. Створено Інститут Уповноваженого Президента України з прав дитини для нагляду за дотриманням прав. Активно працюють соціальні служби та центри підтримки дітей та сімей.
Як відзначити та зробити кожен день Днем дитини? Це день не про подарунки, а про увагу, захист та відповідальність. Поговоріть зі своїми дітьми або з дітьми в школі про їхні права, але зробіть це у цікавій формі, через гру, мультики чи малюнки. Надайте дитині можливість висловити свою думку щодо сімейних справ, шкільних питань чи планів на вихідні. Покажіть, що її голос має вагу. Підтримайте благодійні організації, що опікуються дітьми, або станьте волонтером. Кожен день має бути днем дитини, коли дорослі свідомо працюють над створенням безпечного фізичного та психологічного простору, вільного від насильства та страху. Головне право дитини – право на щасливе дитинство. Тож нумо разом забезпечимо, щоб жодна дитина у світі не почувалася незахищеною. Наші діти – це наше майбутнє, яке ми будуємо вже сьогодні. Ставте уподобайку і поділіться цим відео, щоб нагадати світові: права дитини – це права людини.